Доброго дня, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку, українську казку, яка називається «Сірко». Був собі в одного чоловіка пес Сірко. Тяжко старий. Бачить хазяїн, що пуття з нього не буде, та й погнав собаку з двору. Никає Сірко по полю, підходить до нього вовк та й питається: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому відповідає: «Прогнав мене хазяїн, ось і ходжу тут, блукаю». «Хочеш, – каже йому вовк, – я зроблю так, що хазяїн тебе знов до себе візьме». «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу. Як вийде твій хазяїн із жінкою на поле жати, покладе хазяйка дитину в тінь. Схоплю я дитину, а ти її в мене відбирай. Я ніби злякаюся та й пущу дитину». Так і зробили. Вовк схопив дитину і несе полем. Сірко наздогнав вовка, відібрав дитину і віддав хазяїну. Дістав тоді хазяїн з торби хліба та шматок сала і каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Та й повернувся пес до хазяїв, а сам думає, треба буде вовкові віддячити за таку послугу. Одного разу видавав хазяїн свою дочку заміж. Вийшов Сірко в поле, знайшов там вовка, повів у хату і посадив під столом. Бере Сірко зі столу те, що лежить краще, і подає вовкові. Нагодував, напоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». Та як завив під столом. Хто кинувся з хати, хто кинувся вовка бити. А Сірко ліг на вовка, ніби задушити хоче. Вивів його в поле й каже: «Ти мені зробив послугу, і я тобі добром відплатив». На тому й попрощалися.